Президент Володимир Зеленський провів засідання ер ен бе о стосовно результатів перевірки Те Це Ка і дав доручення головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному звільнити усіх обласних військкомів. Причина – виявлені випадки корупції, зокрема під час проведення загальної мобілізації.
Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Щойно провів засідання Р Н Б О, розпочав одне питання ключове: результати перевірки
З огляду на це Рада національної безпеки рекомендувала Залужному призначити за рекомендаціями керівників оперативно-тактичних та оперативно-стратегічних угруповань на посади керівників обласних територіальних центрів комплектування офіцерів, які беруть участь у бойових діях після того, як їх провірить Служба безпеки України.
доповіді Д Б Р, С Б У, М В С, Генеральний прокурор, НАЗК був Загалом вже сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, тридцять три підозри, ясні Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. При призначенні нових керівників Т Ц К буде перевірка Служби безпеки України.
Глава держави додав, що зараз вже відкрили сто дванадцять кримінальних справ щодо посадовців військкоматів і оголосили тридцять три підозри.
Є кримінальне провадження.